Сволочь пузата. Все, погнали, ребят. Так, короче. Ладно, давайте я зараз поки що вироблю запись, врублюся тоді, коли вже щось буде інтересно. Ребят, короче. Тут і город. А як вони залізли, кстати? А, точно, я ж там табличку не поставив. Ну ё-моё. Щас, сек. На, бот. Собака, ти А, воно не фігачило весь цей час. Сволочь пузата. Та звідки вони всі вилазять? Да, конечно, мощный человек, фигня. Сволочь. Така пузата. П'ять, п'ять ще. Ще сюди. Ще день буде. Коротше, йдемо лутати город. Я зараз покрию себе молоком. Подивимось, на що я способен. Ну що, погнали. Let go. Просто. <clears throat> Наливаємо по фулах молоко. Все, тепер стоїмо на ньому. Та що за скорость? Ема! Офигеть! Що це за скорость? Ема! Ви бачите ту скорость? Просто без, просто що то за імба? То швидше любого вампіра нафіг. Так, лутаємо, давайте по фулах город. Опа, ще й пуха. Ну все, парни. Ще ви відкиснете. Коротше. Лопата більше, ефективніше. Бати сутулі, на, на, на. На, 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 на. Просто.